Що нам відомо про прикордонників?
Це мужні захисники наших кордонів.
Сьогодні нашу рідну землю з честю захищають воїни-прикордонники, в тому числі і воїни Могилів-Подільського прикордонного загону.
А якими їх уявляють діти?
Прикордонник – один з перших, хто стоїть на шляху до збереження спокою, благополуччя та цілісності нашої держави. Відважні герої, прикордонники, стали символом гідності. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією.
Не книжкові, а справжні герої, хоробрістю яких сьогодні ми захоплюємося, у публічній бібліотеці постали перед учнями дев'ятого Б класу ліцею номер чотири. Юрій Дайнеко та Марина Ретинська, військовослужбовці двадцять четвертого Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, а разом із ними завідувач кімнати прикордонної геройки Людмила Катеринич. Люди сильної волі, міцного характеру, впевнені в собі патріоти України. Попри юний вік ліцеїстів, спілкувалися на рівних, говорили про все просто та щиро. Про власний досвід, кар'єрні можливості, навчання та виклики прикордонної служби, ділилися болючими спогадами про війну, тяжкі поранення, втрату друзів. Завітала на знакову зустріч із нагоди Дня прикордонника України й Харті, пильна, активна, енергійна чотирилапа помічниця прикордонника Юрія Дайнеко, без якої він нікуди. Собака доблесно несе військову службу у Могилів-Подільському прикордонному загоні. Між нею та воїном справжня дружба. Обоє мають вагомий досвід.
Це твій колега, напарник. Якщо працюєш на кордоні, затримуєш порушника, і якась виникає ситуація, то собака тебе захистить до тих пір, поки вона зможе рухатися, розумієте? Вона не думає за своє життя, а за життя тої людини, з якою вона працює.
Кінологічна служба Могилів-Подільського прикордонного загону – одна з найкращих. Доказом тому є призові місця на змаганнях і відмінні показники у пошуку чи затриманні порушників кордону, виявленні зброї, вибухівки та наркотичних речовин. Понад сорок п'ять відсотків усіх затримань на кордоні відбувається за допомогою службових собак.
Platz, Sitz, steh, Fuß. Sitz, komm. Служу народу України.
Молодець.
Армія – не жіноча справа. Цей стереотип зламала Марина Ретинська. двадцять один рік вона служить у лавах Державної прикордонної служби України. Проживала на Донбасі і з дві тисячі чотирнадцятого року виконувала завдання у зоні проведення активних бойових дій. Має поранення. Спогади та відчуття Марини Ретинської пройшли крізь серця усіх присутніх, і вони зрозуміли, що найстрашніше в житті – це війна. Попри те, жодного разу Марина не пошкодувала, що обрала шлях військової справи, стала прикордонницею.
Якщо потрібно буде поїхати захищати далі, ну якось вже одинадцять років це роблю за час війни, то я соберу речі і поїду захищати рідну Україну заради того, щоб колись ми проснулися і нам сказали, у нас мир в Україні. Я цього жду, як ніхто.
Становлення прикордонної служби України – це довгий та тернистий шлях. Не одне покоління українців свято берегло свободу, незалежність і територіальну цілісність батьківщини.
Усі часи на берегах Дністра охороняли нашу рідну землю прикордонники. Початок прикордонної варти розпочався в часи князя Володимира Великого. Розширюючи свої володіння, він створив ряд е, фортець, городів, оборонних споруд, куди поселив порубіжних воїнів. Так колись називалися прикордонники. В часи козацької доби на берегах Дністра в середині сімнадцятого століття несли службу козаки Подністровського прикордонного полку на чолі з Євстафієм Гоголем. Вони охороняли нашу землю від агресивних турків, татар і жадібної польської шляхти. І їхні подвиги бойові внесені не тільки в книгу е, історії нашого міста, але і України, золотими буквами вписані. І, до речі, в історію Європи. В тисяча шістсот вісімдесят третьому році в складі збірного війська об'єднаного, куди входили війська Франції, Німеччини і Австрії, наші козаки допомогли е, звільнити Відень і не дати османському війську піти далі по Європі і звідти на Київ. В часи Української Народної Республіки єдиним на той час був Могилів-Подільський прикордонний відділ, який згодом став Дністровською бригадою кордонної охорони, Зумів десь три роки втриматись на берегах Дністра, на кордоні з Боярською Румунією, організувати прикордонну варту таким чином, яка у нас є сьогодні. В радянський період на берегах Дністра стояв двадцять четвертий червонопрапорний Прутський ордена Богдана Хмельницького Могилів-Подільський прикордонний полк, який пройшов шляхами Другої світової війни, визволяв народи Європи від нацистських загарбників. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, четвертого травня, на береги Дністра вийшли на охорону кордону прикордонники нинішнього Могилів-Подільського загону. І з тих пір вони несуть свою варту на берегах нашого Дністра, на території нашого Подністровського краю.
Про весь перебіг незламного спротиву нашого народу проти агресорів і про те, що відбувається нині, розповідали експонати фонду кімнати прикордонної героїки, військові трофеї, ворожий дрон та амуніція загарбників, картини української художниці, волонтерки литовсько-польського походження Беати Куркуль, присвячені захисникам східних рубежів, книжково-ілюстративна виставка з назвою «Кордон держави. Моя доля, честь і слава», яку оформили працівниці комунального закладу «Публічна бібліотека Могилів-Подільської міської ради», влучно доповнила захід. Військово-патріотична зустріч із прикордонниками стала тим зворушливим і сильним моментом, коли в кожному дитячому слові, в допитливих очах читалося усвідомлене визнання довіри, вдячності та поваги до українських прикордонників. Могилів-Подільський край, а з ним і Україна під надійним захистом. В цьому вкотре переконалися здобувачі освіти ліцею номер чотири та подякували військовим за відвагу, мужність та за кожен новий день.